22 січня разом зі всією Україною Лозівщина відзначила День Соборності та Свободи України. З самого ранку на майданчику біля будівлі Лозівської районної державної адміністрації було піднято державний прапор. Керівники району, делегації трудових колективів підприємств та громадських організацій району прийняли участь в урочистому мітингу, який символічно було організовано біля пам'ятника видатному сину українського народу, борцю за свободу Тарасу Григоровичу Шевченку у місті Лозова.
Вже в тому, що на всеукраїнському референдумі жителі східних та західних областей проголосували за незалежну суверенну державу, теж простежується ідейна спадщина Злуки, національна воля єдиного народу, яка гартувалася тоді і передалася нам у спадок. Минуло багато віків відтоді, але прагнення українців жити в об'єднаній соборній державі завжди зміцнювала наш народ як зрілу світову спільноту.
До пам'ятника Шевченку були покладені квіти. Учасники мітингу згадали історичну подію 22 січня 1919 року, день, коли здійснилася одвічна мрія, заради якої жили і за яку вмирали найкращі сини України. Свято консолідації суспільства, зміцнення єдності народу та утвердження ідеалів свободи широко відзначили у кожному населеному пункті району. З 11 по 24 січня в бібліотеках та музеях Лозівського району проходять тематичні виставки та експозиції. 17 січня в школах району відбулися уроки мужності, круглі столи, загальношкільні лінійки, присвячені цій знаменній історичній події. Туберкульоз продовжує крокувати Україною, поповнюючи кількість своїх жертв. Захворюваність і смертність від цієї недуги зростає. У Лозівському районі за 2011 рік зареєстровано 20 нових випадків захворюваності на туберкульоз, але ці цифри потребують уточнення. Саме про стан захворюваності на туберкульоз у Лозівському районі та роботу закладів охорони здоров'я району з питань діагностики та лікування туберкульозу йшлося на планерній районній нараді, яку провів голова райдержадміністрації, депутат обласної ради Богдан Рева. Як зазначила у своїй доповіді виконуюча обов'язки головного лікаря тубдиспансеру номер 6 Ірина Олександрівна Кушнарьова, туберкульоз суто медичної проблеми переріс суспільну.
За один год нелеченный больной открытой формой туберкулеза заражает 15-20 здоровых людей. Негативным фактором заболеваемости является также то, что все до единого вот эти вот 20 человек нигде не работают, и многие из них состоят на учете у врача-нарколога, те, кто не состоит, все равно Активно употребляют алкогольные напитки.
Основними методами профілактики туберкульозу та своєчасної її діагностики, як і раніше, залишаються флюорографічні огляди, імунізація дітей. Людина, яка піклується про своє здоров'я, про здоров'я і благополуччя сім'ї, ніколи не буде зневажливо ставитися до профілактичних медоглядів. А більшість людей, що надходять на облік до тубдиспансеру, щонайменше останні 2 роки не проходили флюорографічне обстеження. Стан таких хворих набагато гірший, ніж міг би бути, якби вони звернулися до лікаря раніше. Ось так виглядають легені хворої на туберкульоз людини.
Вот, множество полостей распада. И, собственно, вся легочная ткань уже переместилась в левую сторону. Ну и здесь были тоже очаги туберкулеза. То есть дышал человек только вот этим, что осталось здесь.
Слід пам'ятати, що туберкульоз – це не вирок, хвороба підлягає лікуванню, головне – своєчасно її виявити та з відповідальністю підійти до лікування.
Лечение туберкулеза в Украине бесплатное, но лечение оно очень длительное. Значит, даже самые малые формы туберкулеза, минимальный срок лечения 6 месяцев. Значит, более распространенные формы, то есть те, у которых есть уже распад легочной ткани, а также бактериовыделение, вот те лечатся минимум 8 месяцев. Ну а дальше вообще-то все это смотрится в каждом случае индивидуально, тут стандартов нет. Вот. И есть у нас больные, чьи снимки мы можем увидеть. Это те, которые лечились и 1,5 года, а то и до 2 лет, но в принципе оно того стоило, потому что люди вылечились.
На даний час районна влада спільно з медичними працівниками Лозівської центральної районної лікарні та тубдиспансеру розробили низку дієвих кроків для вчасного виявлення та лікування туберкульозу, в тому числі і складені списки з осіб, що 2 та більше років не проходили флюорографічне обстеження, та розроблено ряд заходів для залучення цих осіб для обстеження пересувним флюорографом.
Любой кашель, который длится 3 недели и больше, является уже основанием для обращения за медпомощью или хотя бы для прохождения профилактической флюорографии, особенно если ее давно не проходили. Значит, у нас в районе все-таки существует довольно большое количество людей, не обследованных флюорографически 2 года и больше. И особенно это касается сельской местности. И сейчас, ну, в рамках проекта по борьбе с туберкулезом взято это все под личный контроль головой районной администрации. Значит, и мы надеемся на совместную, на спільну співпрацю з головами сільських рад и селищных рад, вот, что они помогут медицинским работникам привлечь к флюорографическому обследованию вот эти слои населения, которые годами не обследуются и которые все-таки, я так думаю, что составляют именно резервуар туберкулеза в нашем районе. И среди вот этих 2 года и более необследованных есть, как я думаю, и наши пациенты, только они об этом еще сегодня не знают.
18 січня на базі ДЮСШ «Юність» міста Лозова відбулася фінальна частина змагань першості Лозівського району з мініфутболу серед юнаків загальноосвітніх навчальних закладів. У турнірі взяли участь 5 команд-переможниць по своїх округах.
Приймають участь команди Лозівського району, 5 команд: Орільський ліцей, Краснопавлівський ліцей, Краснопавлівський НВК, Орільський НВК. В цій першості прийняли участь юнаки, збірна команда всієї школи. Тобто це діти, які активні і грають в футбол. Починаючи з 5 класу, закінчуючи 11 класом. Вони показали високий рівень своїх досягнень, так як виграли в зонах, коли пройшли змагання, і зараз показали цей рівень на фінальному турнірі. Тобто команди, які показали себе в зонах, підтвердили свій рівень на фінальних змаганнях.
Змагання пройшли у захоплюючій та напруженій спортивній боротьбі. Учасники прагнули проявити себе з кращого боку та будь-що перемогти, тим паче, що з'ясовують спортивні відносини саме у фіналі ці команди не вперше. За підсумками турніру почесне третє місце виборола футбольна команда Краснопавлівського навчально-виховного комплексу. Її тренує вчитель фізкультури Микола Теличко. Друге місце посів Орільський аграрно-технологічний ліцей, тренер, вчитель фізкультури Олександр Марков. Безперечну перемогу здобула команда Кінненської загальноосвітньої школи, тренер, вчитель фізкультури Володимир Ковальов.
Мы сегодня победили, я командой очень довольный. Усі себе показали на вищому рівні. Заради тренера, він нас строгий, три рази на неділю проводить тренування, і заради нього він нас навчив грати, ми виграли.
За рішенням журі відзначені кращі гравці турніру в номінаціях: кращий воротар Сушняк Богдан, кращий захисник Білоєнка Микола, кращий бомбардир Меркулов Дмитро, кращий нападник Кирилович Максим. Найкращим гравцем турніру визнана Беззубенка Олександра. Під час футбольних змагань було проведено конкурс на кращого жонглера футбольним м'ячем, у якому взяли участь представники кожної команди. З великим відривом по очках перше місце посів Андрій Назаренко, учень Краснопавлівського багатопрофільного ліцею, котрий набив м'яч 184 рази. Ось такі вони, наші юні футболісти. Усі призери змагань були нагороджені грамотами та дипломами відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Лозівської райдержадміністрації.